У Прилуках стартував третій етап «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Нагадаємо, «Пліч-о-пліч» – це проєкт президента України, створений з метою збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя. Ліги передбачають 5 етапів з 5 видів спорту – баскетбол, волейбол, легка атлетика, черлідинг та футзал.
Дуже гарна ініціатива, тому що ми вже серед дітей починаємо зароджувати спільну перемогу, спільне досягнення тієї мети, яку вони ставлять перед собою. На сьогоднішній день всі приїхали перемагати, досягати цих перемог. І я впевнений, що це покаже всім світовій спільноті, що ми єдині, ми незламні, ми переможні. Ми все одно переможемо. Саме тому і гасло даної ліги є «Разом переможемо».
29 квітня грою у баскетбол третій етап відкривали у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі. За перемогу змагалися 4 команди юнаків Прилуцького району: «Австралійський крокодил» Варвинського ліцею, «Лисиці» Линовицького освітнього закладу, «Плугатар Юнайтед» Талалаївської загальноосвітньої школи та «Какаду» Яблунівського ліцею. Гравці команд свою підготовку до змагань вважають плідною.
Ми готувалися на рівні, на якому ми змогли готуватися. Ми багато днів приділили цьому, щоб підготуватись до цих змагань. Ми виділили цьому дуже багато часу. Ми підготувалися, я вважаю, на вищому рівні.
Баскетболісти прийшли на спортивний майданчик з великим бажанням показати свої можливості і разом зі своєю командою здобути перемогу.
Ми тренувалися дуже довго, так що я впевнений, що наша команда переможе.
Юнаки змагалися з посмішкою на обличчі, адже вважають, що у нелегкий для країни час повинні зберігати оптимізм.
Зараз таке время, що потрібно піддержувати життя, держати улыбку на лиці і не журитися, що йде в нашій країні війна.
У спортивній залі були присутні не лише гравці. Групи підтримки усіма силами намагалися дати хлопцям віру в себе та свою перемогу.
Наші хлопці зробили дуже багато для того, щоб прорватися сюди, і ми просто не можемо не приїхати, щоб їх не підтримати, тому що вони молодці, вони в нас найкращі, і це не можна їх не підтримувати. Потрібно, щоб в них була мотивація рухатись далі.
Тренер команди «Лисиці» Євген Дудурич говорить, до підготовки до змагань поставилися дуже відповідально. Спільно з командою брали участь у інших турнірах, де займали призові місця.
Підготовка була, ну, можна сказати, серйозна. Ми їздили в Сполу, це Черкаська область, на турніри, там посіли друге місце. Так само постійні щотижневі тренування, товариські зустрічі з Дубовим Гаєм. Так само вони до нас приїздили, ми до них їздили.
Тому я сподіваюся, що сьогодні ми покажемо результат.
Третій етап змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги буде тривати тиждень. За цей час команди юнаків та дівчат Прилуцького району будуть змагатися за першість та можливість взяти участь у четвертому обласному етапі ігор. А 29 квітня переможцями баскетбольного турніру стали плугатарі Юнайтед Талалаївської громади. Друге місце посіла команда «Австралійський крокодил» Варвинської селищної ради. Почесне третє місце зайняла команда «Лисиці» Линовицького ліцею Линовицької територіальної громади. Олександра Трішина, Сергій Лисенко. Час новин. Прилуки.